Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. тринадцяте січня пише, що нібито на столі у Зеленського рапорта про відставку з проханням відрядити на фронт від голови О С Б У генерала Малюка. Фактично, це реакція на брак реакції вищого керівництва на довідку записку, передану у середині жовтня дві тисячі двадцять четвертого року до Ер Ен Бе О. Ми нікуди не приховували скептичного ставлення до Малюка як керівника спецслужб, але, як виявилося, людина він чесна і порядна. Ми не знаємо точно, що міститься у тій доповідній, але зникнення Єрмака сталося одразу після його появи. Пише телеграм-канал ТЗ-Інформ. В той же час за головування Баканова С Б У була перетворена на Службу небезпеки України та Офіс Ф С Б. Василь Малюк почав очищати С Б У. Я знав його ще школярем, коли він закінчив школу в Коростишеві. Знаю, як і чому він мріяв стати офіцером Служби безпеки, як готував себе фізично, як гарно вчився, був одним із кращих курсантів Національної академії С Б У, закінчив відмінно, потім служив, захистив кандидатську дисертацію, був учасником АТО на сході України. Коротше, це професіонал, пише генерал Григорій Омельченко. Ось що Баканова і Малюка говорить Роман Дудін. У той же час ЗЕЛЕНСЬКИЙ, попри бажання Єрмака, призначив Драпатого. Зіновій Брецький пише наступне. Новий командувачем сухопутних військ Зе Ес У призначено легендарного генерал-майора Михайла Драпатого. Заступником головнокомандувача Зе Ес У призначено полковник Олег Апостол. Тільки вчора конгресвумен С Ш А, республіканка Вікторія Спарц заявила, що в інтерв'ю Сі Ен Ен, що сьогоднішня ситуація на фронті та в цілому в Україні – це повна вина особисто Зеленського. ЗЕЛЕНСЬКИЙ зрадив і відвів український народ, не забезпечивши перемоги у цій війні, не ведучи її до перемоги. Дуже важливо, коли у вас є лідери, які не прагнуть виграти війну. ЗЕЛЕНСЬКИЙ звільнив генерала, бо той хотів воювати, і замінив його на людей, які будуть слухняними маріонетками. А вже сьогодні такі кадрові зміни в армії. Теодора Ребро підкреслює, зараз нічого взагалі не ясно, як буде далі, але по чуткам ходить інформація про те, що за перехідної команди Трампа Зеленському донесли такі умови. Для початку конструктивного діалогу необхідно звільнити Єрмака та Татарова. Якщо цього не буде зроблено до січня, проти них і навіть проти Тимошенка та Костіна можуть бути введені санкції Держдепу С Ш А та розпочато кримінальні провадження. Невдача з поїздкою Єрмака до Штатів викликана цим побоюванням, розробку якого знову ж таки за чутками ініціювала конгресвумен Спарца. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.